21 жовтня. Христос – вода життя. Ісус, втомлений від подорожі з Єрусалима, сидів опівдні біля колодязя Якова, неподалік міста Сіхар у Самарії, поки його учні були в місті в пошуках їжі. Коли він сидів там, прийшла жінка з міста, щоб набрати води. Ісус сказав їй: «Дай напитись мені». Івана 4:7. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він дав би тобі живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Вірші 9-14. Воістину не дивно, що жінка сказала Ісусу: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Поки що вона ще не розуміла природи води, яку обіцяв Ісус. Але потім, коли вона дізналася, що він мав на увазі, вона так само охоче прийняла її. Що це за вода, яку дає Ісус, стає зрозуміло з його слів, сказаних в останній день юдейського свята. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Івана 7:37-38. Тут ми маємо обітницю живої води, тієї ж, яку він обіцяв самарянці. І тут, як і там, вода повинна бути прийнята всередину тим, хто її отримує. І тут нам сказано, що ця вода життя є Дух Божий, який дається кожному, хто вірує у Христа. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього.
Тепер прочитаємо ще одне твердження. Дух Божий через апостола Павла сказав: і ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. А коли живе у вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Римлян 8, 8, 11. Тут ми бачимо паралель із твердженням, що вода, яку дає Христос, буде для віруючого джерелом води, що тече в життя вічне. Це є саме життя, тому що це праведність. Апостол сказав, що бути духовно налаштованим – це життя та мир. Римлян 8:6. І ми також читали, що дух є життя за праведністю. Отже, це і є те народження від духа, яке робить людину абсолютно новою людиною. Воно робить грішника праведником, виконавцем Божого закону. Бо ми знаємо, що закон духовний, Римлян 7:14. Тобто закон має природу Духа Божого. Це підтверджується тим, що ті риси, які відповідають Божому закону, є плодом Духа. Галатів 5, 22, 23. Таким чином, прийняття Духа Божого робить грішника іншою людиною з новою природою. Він починає жити іншим життям, і його праведність – це праведність Божа, яка виражається в 10 заповідях. Дух Божий приносить цю праведність людині і живе в ній. Її характер – це характер Бога, тому що вона єдина з Богом. Вона стала новим творінням, створеним у Христі Ісусі на добрі діла. Вона зодягнулася в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Ефесян 4:24. Це початок вічного життя, бо життя Духа Божого вічне, і саме цим життям тепер живе людина. Це життя Ісуса явлене в смертній плоті. 2 Коринтян 4:11. Про це говорить у своєму посланні улюблений учень, коли каже, що той, хто сповідує, що Ісус Христос прийшов у тілі, народжений від Бога. 1 Івана 4:2. Бог живе в цій людині так само істинно, як його життя було явлене в Ісусі з Назарету. Не тому, що в самій людині є щось, що можна порівняти з Ісусом з Назарету, але тому, що Ісус, у якому перебувала вся повнота Божества, перебуває в ньому. Звідси знаємо, що в ньому живемо, і Він у нас, бо Він нам дав Духа Свого. 1 Івана 4:13.
Це життя приймається вірою, і його необхідно зберігати також вірою. Поки людина зберігає віру, вона живе цим життям, бо праведний житиме вірою. Римлян 1:17. Вона може зійти в могилу, але ніщо не може вплинути на її вічне життя. Воно сховане в Бозі з Христом. Колосян 3:3. Як неможливо було, щоб могила утримала Ісуса, так неможливо, щоб могила утримала віруючого. Дії 2:24. Коли він робить останній подих, він так само впевнений у своєму вічному житті, як і раніше. Адже Ісус сказав: «Вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». І ще, а коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Сила життя, яка дається людині при наверненні, воскрешає її з мертвих, якщо вона вмирає з вірою. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!